Які реальні, але божевільні факти можуть врятувати вам життя? Якщо на вулиці похмуро і ви раптом відчуваєте, як по тілу пробігає статична електрика, а волосся стає дибки, вам варто впасти на землю. Блискавка ось-ось вдарить у небезпечній близькості до вас. Спочатку підстрибніть, щоб розірвати будь-який зв'язок з поверхнею, а потім присядьте якнайнижче, торкаючись землі тільки стопами, і закрийте вуха. Вам потрібно якнайменше торкатися землі, а дотик п'ят може перенаправити будь-яку електрику назад на землю на максимально короткій відстані. Оскільки ви навряд чи будете вражені безпосередньо, це може звести до мінімуму шкоду для вас. Я відчувала це на вершині гори Лесен у Каліфорнії одного разу, коли була там з туристичною групою. Хмари набігли раніше і густіше, ніж очікувалося того дня. І незабаром після сходження на гору я помітила, що повітря було дивним. Я відчувала багато статичної електрики і у всіх волосся стало дибки. Ми тусувалися за обідом, а наш гід сказав, що ми повинні рухатися зараз. Озираючись назад, я думаю, що, можливо, нам слід було б сховатися, зайняти позицію і почекати хвилину, поки повітря не проясниться. Але його пріоритетом було вивести нас із найвищої точки якнайшвидше. Ми пройшли кілька годин, щоб піднятися на гору, а потім втекли звідти за півгодини. Скрізь ударяла блискавка, нас побило градом. Ми вдало впоралися, але блискавка викликала багато пожеж у тому районі. Літо дві тисячі восьмого року. Ніколи не забуду тривожного почуття перед ударом блискавки. Моє тіло тоді раніше за мене знало, що відбувається. Якщо вам коли-небудь доведеться рятувати людину, що тоне, киньте їй щонебудь, щоб вона могла схопитися, окрім себе. У дитинстві десь в сім років мій чотирирічний брат почав тонути у нашому басейні після того, як ремонтники залишили паркан відкритим. Я стрибнула і схопила свого брата, який почав намагатися мене втопити, щоб піднятися над водою. Я йшла до краю басейну з ним на плечах. Я не надто багато думала про це, поки в мене не з'явилися власні діти. Я переживаю це в кошмарах, бо дуже боюся за своїх дітей у воді. Я часто вмираю в цих снах, рятуючи їх. Хтось згадав терапію, і для мене, як для людини, яка ні з ким не розмовляла про особисті проблеми протягом семи років, розмови з професіональним терапевтом були надзвичайно корисними. Я ніколи не хотіла покладати свій тягар на друзів чи сім'ю, але є люди, які можуть допомогти з такими речами. І хоча важко відкритися зовсім незнайомій людині, намагайтеся не турбуватися про те, що вони подумають про вас. Вони будуть ставитися до вас серйозно, як до давнього друга. Якщо у вашому будинку пахне рибою без причини, у дев'яти випадках із десяти це означає, що сталося електричне замикання. У іншому разі це означає, що вам потрібно прийняти душ. Я відчував цей запах, коли вмикав електрообігрівач. Хазяїн сказав, що це не має великого значення. Приблизно через місяць ми самі викликали електрика, і запобіжний блок був несправний. Оплавлені дроти, обуглення. Таким чином я уникла серйозних проблем.
Будинок батьків мого хлопця мало не згорів минулого тижня. Вони відчули запах гару минулої неділі після невеликого відключення електрики, тому вимкнули вимикач і лягли спати. Наступного ранку знову вімкнули вимикачі, знову понюхали. Подзвонили електрику і в енергетичну компанію, на яку я працюю, лол. Електрик і хлопець з енергетичної компанії з'явилися одночасно. Виявляється, чортова тонна мурах з'їла нейтральну лінію в блоці живлення. Це перший будинок по сусідству від трансформатора. Електрик і чувак із енергетичної компанії сказали їм, що якби їх не було вдома, то будинок згорів би. А потім сусідній, і наступні сусіди, і так далі. Тих комах буквально називають божевільні мурахи. Очевидно, вони є величезною проблемою тут, у Північній Кароліні та Джорджії, але ми ніколи не чули про них раніше. Отже, життєва порада. Якщо ви випадково побачили купу мурах навколо вашого трансформатора, зателефонуйте до енергетичної компанії. Якщо вас ударили ножем або завдали колоту рану, не чіпайте предмет, який залишили в вашому тілі. Не намагайтеся його видалити. Так, це жахливо і це лякає. Але ваші шанси на виживання набагато вищі, якщо ви просто залишите все як є. Медичні працівники видалять його безпечніше, ніж це зможете зробити ви. Також варто зазначити, якщо ви в паніці відреагуєте та витягнете предмет, але потім згадаєте цей факт, не намагайтеся вставити це назад. Якщо хтось намагається задушити вас подушкою, притиснувши її до обличчя, просто поверніть голову у бік, і у вас з'явиться невелика повітряна кишеня для дихання. Нападаючий, ймовірно, все ще спробує вас убити після цього, але принаймні ви зможете прожити довше. Якось за сімейною вечерею я вступив у спекотну суперечку з батьком. Він казав, що міг задушити мене, одягнувши поліетиленовий пакет на голову, а я відповів, що ні, я міг би легко вибратися. Батько пішов, узяв мішок для сміття і одягнув мені на голову. Мій метод виживання полягав у тому, щоб засмоктати мішок у рот і прожувати його. Це повністю спрацювало. Ви можете тримати поліетиленовий пакет навколо гілки верби з листям, і в пакеті почне конденсуватися придатна для пиття вода. З цим впорається будь-яка рослина. Чи дихає верба більше за інших? Підійде будь-яка рослина, але деякі рослини забруднюють воду іншими виділеннями, оліями з листя тощо. Тому варто бути обережним з тим, на яких рослинах ви використовуєте цю техніку. Верби, ймовірно, були б хорошим вибором частково тому, що, як правило, ростуть у вологих місцях, тому ці дерева, ймовірно, мають доступ до більшої кількості води. Якщо їжа застрягла у горлі, не соромтеся, не йдіть до вбиральні, не йдіть від друзів. Я бачив пару людей, які мало не померли, бо запанікували і відійшли від компанії, задихаючись. Зробіть універсальний жест для задухи, поклавши обидві руки на шею, і більшість людей зрозуміють вас. Я пішов у ванну, задихаючись один раз, послизнувся, впав і отримав струс мозку від падіння. Принаймні їжа вийшла.
Якщо у вас горить пательня, накрийте її кришкою. Ні в якому разі не можна заливати її водою. Просто накрийте і почекайте п'ять хвилин. Не лити воду на олію, що горить, мало б бути підсвідомо зрозумілим, але це не так. Якщо ви вріжетеся в електричний стовп, негайно зателефонуйте за номером дев'ять один один або аналогічним номером у вашій країні і залишайтеся в машині. Ви могли перервати електричний провід, і він все ще буде під напругою. Можливо, що вся область довкола вашого автомобіля електрифікована. Виходьте з машини лише у випадку безпосередньої небезпеки, наприклад, пожежі. Коли ви виходите з машини, переконайтеся, що обидві ступні торкаються землі одночасно і робіть тільки невеликі кроки. Двоє підлітків з мого рідного міста були вбиті електричним струмом після такої аварії. Якщо вас вкусила дика тварина, ви повинні зробити щеплення від сказу. Сказ не схожий на грип або легку простуду. Це одна з найсмертельніших хвороб на планеті. Після того, як хвороба розвинеться, це майже стовідсоткова смерть. І це жахлива участь. Сказ – одна з найстрашніших хвороб. Було зроблено багато невдячної роботи, щоб приборкати її, і щоб сказ більше не був такою великою загрозою, як колись. Ніколи не працюйте під автомобілем на домкраті, завжди тримайте його на підставках чи підйомнику. До того ж, ніколи не довіряйте домкратам і не кладіть шину під автомобіль як підставку. Це фактично врятувало мені життя. Я поставив машину на підставки з шинами, доки працював над гальмами. Я був повністю під автомобілем, і домкрат не витримав, машина впала. Все сталося так швидко, що я навіть не зрозумів би, що трапилося, перш ніж мене розчавило би. Шина спіймала автомобіль і дала мені достатньо місця, щоб вибратися з-під машини. Це відмінна порада. Якщо океанська вода раптово відступає від узбережжя, до вас наближається цунамі. Біжи, не дивись на рибу. О, прийде цунамі, давайте подивимось на рибу. Думаю, саме це і сталося під час цунамі дві тисячі четвертого року. Вода відступила, і багато туристів вирушили до колишнього прибою, збираючи черепашки та інше. Якщо вам доведеться виживати в лісі, стрекотіння цвіркунів або трав'яних цикад не має вас дратувати, це ознака безпеки. Цвіркуни перестають стрекотати, коли щось велике наближається до них. Я думав, ви збираєтеся сказати, стрекотіння цвіркунів чи коників не має вас дратувати, це гарна закуска. Ви можете мати їжу або безпеку, але не одночасно. Пружини гаражних воріт уб'ють вас, якщо ви спробуєте відремонтувати їх самостійно. Факт. Я довгий час працював з гаражними воротами, це абсолютно вірно. Нерідко нас викликали після того, як тато зроби сам заплутався, намагаючись повторити відео на YouTube, і зрештою розчавив собі руку чи ногу. Неважливо, нові двері або старі, існують серйозні ризики, яких слід уникати за будь-яку ціну. Ви повинні мати безліч знань про те, як відремонтувати двері. І повірте мені, оскільки вони не часто ламаються, просто варто зателефонувати в компанію і попросити це зробити.
Якщо ви застрягли у пустелі, раціоналізуйте потовиділення, а не пиття води. Звичайно, не випивайте всю воду за один раз, але швидкість, з якою ви зневоднюєтеся і перегріваєтесь, якщо напружуєтесь, наприклад, занадто швидко ходите або долаєте перешкоди в розпал дня, уб'є вас швидше. Багато людей знаходять мертвими, хоча у них була вода. Не можу повірити, скільки людей у серіалі «Мене не повинно бути в живих» відпочивають уночі, а вдень марширують пустелею. Безумство. Якщо вас у воді захоплює течія, повільно пливіть вздовж берега, доки не відчуєте, що тяжіння слабшає, а потім підпливіть до берегу. Це працює, якщо течія забирає вас від берега, але не спрацює, якщо ви потрапили у прибережну течію. Узагальнюючи, якщо ви плаваєте і потрапляєте в течію, проаналізуйте по воді або пливіть досить довго, щоб зрозуміти, в який бік течія вас несе, а потім пливіть під прямим кутом до цього напрямку, доки не виберетеся. Нещодавно мій дядько приїхав у місце для серфінгу у Південній Мексиці. Як тільки він прибув, він побачив, як якась родина кликала на допомогу, оскільки двоє членів їх сім'ї потрапили у течію. І плавати вони також не вміли. На щастя, мій батько виплив туди зі своєю довгою дошкою і зміг витягти їх назад на берег. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, які ви знаєте факти, які можуть врятувати життя. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!